Добрий день е, всім. Сьогодні я вам е, хотів дорозказувати тему е, витинанка. І сьогодні я вам покажу, як же зробити ось таку собі вітальну листівочку. По-перше, перше, що нам потрібно, це аркуш паперу е, за вибором, за вибіром. І е, спочатку його потрібно, щоб зробити витинанку, його потрібно спочатку зігнути. Так, ще е, зігнув, вийшло щось таке. Далі, що потрібно тут намалювати? Потрібно е, змалювати ось цю половину квіточки. Я її зараз змалюю. А хто сказав, що не можна додати фантазії? А, то я таки зробив, намалював трошки по-своєму. Ось так я намалював. Так, що тепер потрібно зробити? Як е, ви вже знаєте, оцю е, витинанку потрібно вирізати акуратно по краєчкам. І я зараз те зроблю. Ну, я вже вирізав. І ну, що вийшло, розкладаємо, перевертаємо. Ось вийшла така штучка. І ще е, її можна приклеїти на фон. На фон якийсь. Для цього потрібно е, намастити, е, намастити от таким клеєм. Можна іншим, звісно. То я вибрав такий. І намащуємо деяку поверхню. І, і. Так, так. Так.
Ой, вибачте, впала. Беремо е, цю витинаночку і приклеюємо сюди. Ем, І ось у нас вийшла така собі витинаночка. Все, е, всім е, до побачення. З вами був Влад. І підписуйтесь на канал і ставте лайки.